Як і завжди, він вийшов з підтрибунного приміщення, з усіма привітався і посміхнувся, але пішов на трибуну. Вадим Колесник вже більше місяця як залишив тренерський пост в Охтирці, хоча у клубі він і після цього своя людина.
Ну, у мене дуже добрі відносини з з всіма в клубі. І ми не сварилися, нічого. То таке, то футбол, знаєте, все буває в житті. Десь якесь невезіння було.
Невезіння супроводжувало гравців «Нафтовика» і протягом першого тайму контрольної гри із П Ф К «Суми». Новий керманич охтирчан Володимир Книж щоразу розводив руками після нереалізованих моментів або неточних передач. Помилки своїх обидва тренера сприймали болюче. Для обох професійних футбольних команд області цей спаринг був останнім перед стартом нового сезону. На рідному полі нафтовики краще контролювали м'яч і діяли загалом гостріше за сумчан. Та от забити їм у першому таймі не судилося. А от Суми до забитого м'яча справді вело щось магічне. Новачок команди Ярошенка Олександр Савін починав гру із лави для запасних. Партнер отримав травму, і Савін екстрено його замінив ще на початку гри. Вийшло результативно. Новобранець опинився у потрібному місці після подачі кутового нуль один. Інтенсивніше події розвивалися по перерві. п'ятдесят п'ята хвилина. Охтирка просто розтинає оборону суперника. Обрізка і Владислав Войцеховський рахунок зрівнює.
Вчера тренировка очень была сильная такая, чтобы мы под нагрузкой были. Ну, тяжко было, поле еще мокрое, ноги сели.
Сегодня я попросил ребят действительно, чтобы мы постарались сыграть э, сзади на ноль. К сожалению, опять мы очень грубые ошибки допустили. Знаете, такие детские ошибки, которые привели к взятию наших ворот. Ну, у нас э, молодые ребята, наверное, в этом плане чуть-чуть не хватает концентрации внимания.
Вдруге вийти вперед сумчани знову змогли завдяки голу новачка, також Олександра Томенка. Він опинився на ударній позиції і зробив усе правильно, але у колоді охтирських козирів залишалися стандарти. На останніх хвилинах гості з обласного центру довго вибудовували стінку, а вона не врятувала. Олександр Боровик правою пробив у нижній кут, і це фінальні два два.
Результаты, конечно, не на первом месте сегодня стояло, больше другие моменты интересовали. Э, Конечно, хотелось бы выиграть. Всегда ставим задачу, чтобы команда побеждала. А что касается игры, то, в принципе, ну, практически есть какие-то небольшие шероховатости, которые будем убирать.
Часу на виправлення недоліків у наших команд обмаль. До старту кубкового турніру і сумчанам, і охтирчанам залишається провести по одному тижневому циклу. Нафтовики вдома двадцять другого липня прийматимуть Ниву, Суми ж того дня на виїзді зіграють у Ковалівці з аматорським Колосом. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський, новини С Т С.